Кінець червня та початок липня буде багатий на дощі та невисокі температурні показники. Тепло буде лише у південних областях. Також в ці дні все ще буде дуже вітряно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 29 червня, сухо та сонячно буде лише у Житомирській, Київській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях. А ось на всій решті території країни будуть йти проливні дощі місцями з грозами та пануватиме хмарна погода протягом всього дня. При цьому буде шквалистий вітер 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися всього від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. І лише у південних областях буде на пару градусів тепліше, до плюс 29. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 30 червня, опади покинуть країну. Дощі пройдуть лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. У решті областей нашої країни буде панувати прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер не стихне, буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. Лише на півдні буде до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. У вівторок, 1 липня, дощі будуть йти лише у Чернігівській, Харківській, Луганській та Полтавській областях. У всій решті областей нашої країни очікується суха сонячна погода протягом всього дня. Вітер нарешті стихне, буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 20 до плюс 26 градусів тепла. У південних областях та в частині західних буде спекотно до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!